Команда називається? Сині. А я Маша. Дуже приємно з вами познайомитися. Ви прийшли на яку станцію? Хто вміє? Чесні і працьовиті. Скажіть, дітки, слухайте уважно, піднімаємо руку. Хто любить будувати, майструвати, допомагати своїм батькам? Піднімайте руку. Ой, які ви молодці! А тепер я хочу з вами пограти в одну цікаву гру. Ви згодні?
Так!
Молодці! Скажіть, будь ласка, це що? Хто знає?
Лопата!
Молодці! А що нею роблять?
Копают!
Кушають?
Бетон ложат! Там краску, там
Цемент, так, так, вірно. Для чого вона годиться? На кухні?
Нет!
Молодці! На стройці. Далі дивимося.
Уровень.
Хто знає, що це?
Уровень.
Уровень. А що нею робить? Креслить в зошиті?
Ні!
А що?
Для ремонту. Для ремонту.
А що нею треба робити? Що? Цемент мішать? Що міряти?
Мірять, щоб ровно було.
Так, рівна вона чи крива? Вірно, молодці! А це хто? Що це? А що ним роблять?
Забивают гвозди.
Куди забивають?
В дерево.
А може, в палець?
Ні.
В стіну! Добре, молодці! А це що? Хто знає?
Олівець.
Ні, дивимося, хто зна.
Это что? Мел.
Ні, хто зна?
Отвес.
Хто, хто, хто?
Російською мовою. Отвес.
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 Как он по-украински?
Отвес. Что такое?
Ну, Маша.
Так.
Як українською отвес?
Я теж я забула, як на українській, хай буде на російській.
Що знаток?
Скажіть, будь ласка, що це?
Лейка.
А що нею роблять? Чим поливають? Компотом?
Нет.
А чим?
Водой.
Молодці! А це що?
Кастрюля.
А що а де нею працюють?
На кухне.
На кухні. А я думала, на стройці.
Каже, вони ж зав'януть кармашки, то збруя не заржавіє.
А що там варять? Без води? Без води?
Так.
Молодець. З водою?
Да.
Пельмені, молодці! Давайте далі. Все, закінчилась гра. Вам сподобалася гра? Молодці! Діти, а скажіть, будь ласка, хто знає, хто самий працьовитіший?
Программист.
Програміст.
Мурав'ї! Так, хто вміє читати, хто може прочитати?
Що вище ледача рука до убоства веде, рука робоча збагачує. Політику.
Молодці! Так, ледача рука.
Ледача рука що?
Так, вірно.
Що? Ледача рука?
Давайте, читай, Ангеліна. Ледача рука.
Ледача до
Рука убоства веде. Рука ж
роботяща збагачує.
Молодець.
А можна я?
Приповісті Соломона.
Можна я?
Давай.
Маша, треба пояснити, що
Ледача рука до Убоства веде.
це що?
Рука ж роботяща збагачує. Збагачує.
Молодці. А хто знає, де це можна почитати?
Библия.
Так, молодці. Діти, а як ви розумієте вислів "ледача рука до убоства веде"? Це як? Якщо ти лежиш на дивані і гроші падають з неба, вірно?
Ні.
Ну ти ж ледацюєшся, і тобі раз усе принесли, так? Ні, а як?
Надо работать.
Молодці! Той, хто працює, то що?
Деньги.
Так, усе має. Які ви молодці! Скажіть, будь ласка, хто допомагає батькам?
Я!
Молодці! Підніміть руку, хто миє посуд?
Я!
Ой, щось не густо, не густо. Скажіть, діти, а хто може після себе постирати сорочку? Чи носочки там?
Я!
Сам, без машинки, не на кнопочку.
Я!
Тоже не густо, ну молодці. А хто мамі на кухні допомагає?
Я!
Хто поли? Ти не бачив просто. Хто поли може помити?
Я!
Які молодці! Ви такі роботящі, ви, мабуть, і чесні, і працьовиті.
Так!
Ти ні! Ти не чесна. Які ви молодці! Нагадайте мені, яка ваша команда? Молодці! А тепер я прошу вас, запрошую на наступну станцію, на нашу останню. Тут Україна, квітуча Україна наша.